Знаєте, ще хотіла одну зустріч обговорити, можливо, яку також багато хто з експертів обговорює, чи відбудеться вона, чи ні. Адже президент США Дональд Трамп заявив, що нібито не шукає можливостей якнайшвидше провести зустріч із очільником Китаю Сі Цзіньпінем, але вже отримав запрошення відвідати Китай. Як ви вважаєте, врешті, чи вони зустрінуться, чи ні?
Ну, зважаючи, наприклад, на коментарі президента Сербії Вучича, такі абсолютно недвозначні, що Трамп, скоріш за все, буде, але там сам Вучич не, не хоче гадати, чи з'явиться президент Сполучених Штатів в Китаї на початку вересня. Я думаю, що тут ще не вирішено. Ще не вирішено до кінця. А мова підв'язана зараз, тема ця підв'язана під якраз про подальше проходження перемовин щодо двосторонньої торгівельної угоди. Нещодавно в Стокгольмі засідали американська і китайська делегації. З боку американців був міністр фінансів Скотт Бессент. Ми бачимо, що власне якоїсь скоординованої позиції не було досягнуто. Це якраз свідчить про те, що безпосередньо візит Трампа до Піднебесної ще під питанням. Але якщо буде все ж таки просування по двосторонній торгівельній угоді, я думаю, що Трамп цілком може відвідати Китай.
Пане Станіславе, я вас також вітаю зі студії PTV UA. І от ви безпосередньо згадали Китай у своєму, у своїй відповіді.
Доброго дня.
Але хочу поговорити далі про Китай в контексті реакції Європейського Союзу на співпрацю Китаю із Російською Федерацією, а саме на санкційний тиск. Видання «Політіко» пише, що Європейський Союз планує запровадити санкції проти Китаю через допомогу Р Ф у війні проти України. Таким чином, є стурбований зростаючою роллю такою Китаю в підтримці Російської Федерації проти війни на території нашої держави. І нібито в Брюсселі готують заходи впливу. Нагадаю, що це відбулося на тлі того, що приводом стала саме публікація від видання Reuters ще в липні місяці, де йшлося про те, що китайські двигуни для дронів таємно постачалися на територію Російської Федерації через якісь підставні фірми. І от насамперед, пане Станіславе, як ви думаєте, чи досягнуть такого пікового моменту в Брюсселі щодо єдності для введення санкцій проти Китаю?
Я думаю, що в Брюсселі неабияк орієнтуватимуться на Вашингтон. Власне, якщо дійсно Дональд Трамп виконає свої, свої обіцянки, свої погрози, заяви і тому подібне щодо е, країн, які мають тісні економічні зв'язки із Росією, мається на увазі е, тут вторинні обмеження, якщо будуть запроваджені е, Сполученими Штатами, і тут ми якраз таки розуміємо, що під приціл потрапляє і Китай, і Індія, і, і, і інші держави, які мають такі зв'язки із Росією, купують її ресурси, допомагають їй обходити санкції і тому подібне. Ось якщо дійсно Трамп виконає те, про що говорить у випадку, якщо Путін все ж таки не піде на якісь компроміси, на перемовини і так і тому подібне, ось, то тоді я думаю, що Європейський Союз так само буде діяти більш жорстко. Я нагадаю, що насправді нещодавно було кілька таких сигналів і, ну, щодо того, що все ж таки Китай поки що не сприймає попередження від Європейського Союзу, це, зокрема, було на саміті ЄС-Китай, який відбувся у Пекіні, і е, Пекін дав зрозуміти, що краще займатися Європейському Союзу економікою, аніж, ну, політичними чи геополітичними, скажімо так, питаннями. Я думаю, що це абсолютно не влаштовує Європейський Союз. Тобто так, він має тісні зв'язки, тісні торговельні, економічні, фінансові зв'язки із Китаєм, і це зрозуміло, торгівля відбувається, вона відбувається інтенсивно і тому подібне, і це влаштовує, в принципі, сторони. Але Європейський Союз не влаштовує, щоб війна нескінченно довго тривала біля його кордонів, тобто російсько-українська війна. Ось. І Китай якраз таки своїми діями він підживлює цю війну, надаючи Росії дійсно певні можливості, там мікрочіпи різні, там двигуни і тому подібне. І ви правильно, ну, вірно згадали цей кейс з двигунами до дронів, там щось вони постачаються до Росії під прикриттям холодильних установок, що таке. Ну, тобто, скажімо так, винаходить ці країни різного характеру, які мають тісні відносини з Росією. От такі о, о, варіанти обходу і тому подібне, маскування. Тож всі, всі чудово це розуміють, але, на жаль, нічого поки що зробити з цим не можуть. Ось тут, мені здається, є Європейський Союз підійшов до непростого завдання для себе, враховуючи те, що він теж заробляє на торгівлі з Китаєм, і тут потрібно дійсно запроваджувати санкції і самому обмежувати торгівлю з Піднебесною, враховуючи те, що е, чим краще має Китай економічні показники, тим він, відповідно, може е, цим ділитися з іншими країнами, з тою ж самою Росією, і допомагати їй підживлювати її воєнну машину. І відтак, дійсно, ота інформація, яка з'являлася так само нещодавно, що Китай зацікавлений нібито в тому, щоб війна тривала нескінченно, тоді це може, скажімо так, реалізуватися, хоча насправді я не дуже є прибічником, ну, того, що дійсно Китай хоче, щоб ця війна тривала вічно, скажімо так, але довго так. Ось, чи хоча б тривала більш відда...
тривало більш віддалено в часі від нас, і, і від цього би Китай міг отримувати зиск як на Заході, так і від тієї ж Росії. Тож побачимо, насправді все залежить від того, звісно, від рішення Владимира Путіна, потім все залежатиме від рішення Дональда Трампа, ну а вже по ходу ми вже будемо спостерігати і за тим, що будуть приймати у Брюсселі, ну а заразом і в інших європейських столицях. Ну і будемо так само стежити за реакцією якраз таки з боку тих країн, проти яких ці санкції можуть бути запроваджені. І тут перш за все ми говоримо за е, такі країни, як Китай, Індія, Бразилія, там, ну а вже потім вже в, в, від, від всього цього залежатиме і те, як діятиме Російська Федерація, якщо дійсно всі ці обмеження у випадку запровадження болюче вдарять по її економіці.